Вікторія з дочкою Ангеліною скаржаться. Діти готували до восьмого березня сценку, тепер вона на межі зриву. Більшість однокласників Ангеліни просто похворіли.
В школі, ну, більшинство діт- діток немає. В принципі, дуже багато. Може, дітей десять, може бути. А взагалі тридцять.
Тобто наскільки багато хворіє?
Ну, так. Зараз виступ от перед восьмим березням, нема кому виступати навіть.
Подібна ситуація в багатьох столичних школах. В середньому третина учнів не ходить на заняття. Лікарі кажуть, це бушує вірус групи Б. Столиця наразі стоїть на порозі епідемії.
Грип Б, я вже говорила, він дає, е, крім ускладнень на е, бронхолегеневу систему, він дає ускладнення от з боку слизових оболонок, з боку, ну, такі ускладнення, як отит або синусити, гайморити. От симптоми звичайні, різкий початок хвороби, тобто підйом температури, головний біль, може бути біль у м'язах, може бути біль за грудиною.
Статистика захворювання недосконала. Часто люди ігнорують медичні заклади і намагаються побороти недугу самостійно. А це за собою несе низку ризиків, такі як ускладнення, а то й летальні випадки. Цього року зафіксовано вже два випадки смертей через грип, тому до лікування потрібно підійти відповідально.
Тут вот важно вот эти первые, первые часы наблюдения за собой и м, э, правильного поведения, питье теплого чая не, не крепкого или э, фиточаев, э, чаев с клюквой, м, с разными ягодами, малиной.
Противовирусные препараты – это те, которые действительно действуют на вирус и которые принимаются э, только в случае, если тяжелое течение, это должен назначить врач. Это ингибиторы нейраминидазы, так называемые. Это два препарата, которые точно действуют на вирус. Остальные препараты – это те, которые уменьшают вот эти болезненные симптомы.
Одним з рішенням проблем є вакцинація, однак робити її під час епідемії не рекомендують. Найкращий час для щеплення від грипу був наприкінці осені. А ось у народу є свої рецепти, що робити з грипом і як від нього вберегтися.
Оксолиновая мазь, э, вітаміни, тепле питье.
Закалятись треба. От зараз вже пора їсти вітаміни всім підряд. І ті, що продають в аптеці, і ті, що ростуть десь іще ж в яблуках є, в цибулі, часник.
Провітрювати приміщення, одягатись тепло, відповідно, мати завжди настрій, яка б не була погода.
Если заболели, значит, нужно быть дома. Первое, принять теплое питье, вот то, что есть у тебя под рукой. А потом уже з- попроси знакомых, чтобы сходили в аптеку, принесли э, вам лекарства.
У нас немає часу хворіти, ми дуже зайняті.
Ще тиждень столиця буде на піковому періоді захворювання. Далі експерти прогнозують спад, але поодинокі випадки захворювання на грип можуть бути ще до травня. Тому треба бути обачним, проводити профілактику, а у випадку підозри на цю недугу звертатися до лікаря. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».